6 квітня в Миколаєві відбулись заняття з мінної небезпеки. Організатором заходу виступило представництво компанії «HALO Trust», яка займається знешкодженням наземних мін та нерозірваних боєприпасів. До організації також приєднались представники ДСНС України в Миколаївській області.
Сьогодні ми об'єднались, рятувальники, разом із HALO Trust для того, щоб провести для широкого загалу інформаційний захід з мінної безпеки. Ми направляємо всі свої зусилля на те, щоб травмування людей під час виявлення вибухонебезпечних предметів було рівно равно нулю. Також до нас приєдналися співробітники поліції. І сьогодні маємо на меті якнайбільше людей саме з цієї теми об'єднати навколо цієї проблеми. Крім того, у нас були так звані сірі зони, де велись активні бойові дії. Ця тема не втратить актуальності ще багато років, тому що кожного тижня ми отримуємо сигнали про те, що знаходять вибухонебезпечні предмети не лише на сільськогосподарських угіддях, а й у житловому секторі.
3 квітня в селищі міського типу Ольшанське четверо неповнолітніх хлопців, граючись на дворі, знайшли в піску предмет, схожий на гранату.
Чотири неповнолітні хлопці грали на дитячому майданчику і випадково у піску знайшли предмети, схожі на гранати. Хлопці одразу зрозуміли, що це можуть бути вибухонебезпечні предмети, не розгубилися і одразу зателефонували до поліції, повідомили про свою небезпечну знахідку. У результаті фахівцями вибухотехнічної служби було вилучено три гранати та запали до них.
У нас є привичка, коли ми дуже цікава розмова, стукати, наприклад, ну, по землі. Ну, ми так, коротше, їх і відкопали. Розкопали гранати.
А як ви дізналися, що це граната?
Ну, побачили по маркуванню.
Своїми діями хлопці фактично могли запобігти трагедії, адже невідомо, що могло статися, якщо гранати продовжили б лежати у піску, можливо, їх знайшли б якісь інші особи, а необережне поводження з даними предметами могло призвести до трагічних наслідків, в тому числі зашкодити життю або здоров'ю громадян.
Рятувальники нагородили дітей подяками та вручили презенти, а також провели городянам роз'яснення щодо ризиків та небезпек, пов'язаних із вибухонебезпечними предметами. Особливо для дітей це був незабутній досвід.
А що знайшли?
Гривні.
Нагадаємо, що Миколаївська область належить до одного з регіонів, найбільш забрудненого вибухонебезпечними предметами. Відтак, питання мінної безпеки є вкрай важливим для всіх жителів міста та області.